Я дещо переживаю, коли готувався до цієї проповіді, і я не знав, як її назвати. Тому що це те, про що важко говорити, і це те, що, можливо, не зовсім навіть і, і легко говорити, не, не завжди навіть комфортно. І питання, яке сьогодні хочу поставити, чому іноді Бог не може діяти в моєму житті повністю? Це, знаєте, це коли вам важко дихати, знаєте, коли ви захворіли, і коли вам стало легше, або ніс у вас забитий, да, нежить, і потім вам легко дихати. Згадайте це почуття. Це те, коли ти можеш на повні груди вібрати повітря, і ти можеш тоді впевнено сказати, от тепер я здоровий. От тепер я здоровий. Але чому іноді ми можемо не давати повністю Богові діяти в моєму житті? Я іноді можу молитися довгий час про щось, про якийсь досвід, про відповідь на молитву. Прошу, щоб Бог через мене благословляв інших людей, щоб Бог через мене робив якісь неймовірні речі, навіть прості, але щоб Він робив через мене. А Бог робить, але не може це повністю зробити. Знаєте, це подібно до людини, до віруючої людини, яка, яка живе на духовному поверсі. Уявіть, що у вас є будинок двоповерховий. І ось на першому поверсі у вас там все чудово, там звучить гарна мелодія, там Біблія стоїть чи лежить на, на столі, там прибрано, там гарно пахне, там завжди розмови про Бога, там завжди все найкраще. А ще у вас є інший поверх, це поверх, куди Богові заходити заборонено. Це місце, де е, мобільний телефон, е, доступ у Бога немає до нього, це, якби це мої справи. Це, наприклад, кухня, де я можу гаркнути на свою жінку, або можу е, поділитися такими якимись, знаєте, словами, можливо, не завжди приємними. Це кімнати, куди я Бога не пускаю. Це місце, можливо, де я кажу, Боже, дивись, не проблема, я тебе люблю, ти це знаєш, ніхто нікого не лукавить, але сюди, будь ласка, не заходь. А чому, чому не заходь? Та тому, що там, ну, не завжди прибрано. От у кого, можливо, у кожного з нас є така кімната, коли заходять гості до нас, приходять, і ми прибираємо скрізь. Але не все встигли е, сховати. Є в нас деяка білизна, де там сміття якісь, можливо, ще якісь речі. І є особлива кімната, е, коли, коли гості приходять, ми кажемо, дивись, тут кухня, тут е, коридор, Тут зал, а сюди не заходь. Чому сюди не заходь? Та тому, що там не все готово. Та, там кладовка, да? там, там, там ще речі, там ще поки що немає порядку. І я іноді ставлю Богові межі, сам не дозволяючи Богові увійти у все моє життя, увійти в всі кімнати, навести там лад, повністю зробити там порядок. І потім я Бога питаю: Боже, а чому ж ти не дієш в моєму житті? Чого ти нарешті не можеш дати мені свободу від цього? Чому ти не даш мені перемогу в цьому? Чому нема благословень на роботі, у відносинах? Чому немає цього всього? Як ви думаєте, чому? Та тому, що я сам Богові не дозволяю це зробити. Чому? Бо межі поставив. Я кажу: Боже, отут можна, а сюди, будь ласка, не заходь. І ви знаєте, це досить така важка і плачевна ситуація. І хочу, щоб наш, наші роздуми, у нас сьогодні буквально буде два біблійних вірші. І один з них це записано в посланні до Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш. Слова, які своєю простотою торкаються до, до мого серця. Там написано: усе, що тільки робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей. Робіть усе в своєму житті, як для Господа, а не для людей. Скажіть, ви у вашому житті все робите як для Господа чи ні? Це коли ти приходиш додому і їсти готуєш не, для, не тільки для того, щоб чоловік тебе похвалив, да? А як для Господа. Це коли ти вибираєш якийсь подарунок для своєї дружини не просто, щоб їй догодити, а написано як для Господа. Це коли ти приходиш в цей зал і прибираєш тут не просто тому, що так треба, а як? Як для Господа. І це може бути що завгодно. На роботі я чесний, я відповідально ставлюся до своїх підлеглих, до своїх колег. Не просто бо зарплату я отримую. А чому? Як для Господа. Усе, що в моєму житті. І це означає, що в моєму житті немає чогось прихованого. Немає того, що я кажу: Боже, будь ласка, не приходь, не заходь, будь ласка, тут не до кінця чесно, тут не до кінця чисто. І ми бачимо в Біблії багато прикладів, коли люди намагалися приховати щось від Господа. Коли казали: ні, Боже, ми для тебе все даємо, але щось для себе приховав. Пам'ятаєте історія біблійна, коли хтось щось приховав і потім отримав, на жаль, результат? Пам'ятаєте, перша апостольська церква – це історія про Ананія і Сапфіру. Пам'ятаєте, що там було? Це ідилія, це, скажімо так, як це правильно назвати? Це соціалізм, але правильний. Да? Це коли всі рівні дійсно перед Богом і перед законом. Це коли немає когось багатшого, когось біднішого.
Комфорт, ну, можливо, навіть і так хай можна назвати. Це той момент, коли, уявляєте, це дійсно ідилія. Перша церква. Немає гріха. Перша церква, коли всі допомагають один одному. Немає нужденних, немає тих, хто мають потребу в чомусь. Написано, помагали один одному. І тут, коли був перший заклик, коли був заклик з подібної кафедри і казали, дорогі друзі, тут нашій сестричці треба допомога. Скажіть, як реагувала вся церква? Що робили? Несли ту жінку, да, куди треба. Коли давали кошти, коли допомагали один одному. І ось подібний заклик був, коли було сказано, треба для Божого діла потрібні що? Треба якась база матеріальна, треба фінанси, треба гроші. І ось в серці одного подружжя Ананія Сафіра відгукнулося, що вони хочуть допомогти. Як ви думаєте, оце бажання пожертвувати щось для Бога, це від Бога чи ні? Бажання дати для Бога щось, це від кого бажання? Від Бога. Дійсно, ми бачимо, що Дух Святий спонукає людину, щоб вона відкрилася. І ось ми бачимо, що коли вони прийняли рішення, вони згадали, що в них є поле. І ось те поле можна продати, за нього отримати гроші і їх віддати туди, куди вони хотіли, віддати апостолам, щоб вони розпорядилися далі. І ось коли поле продали, то ці гроші прийшли до них на руки. Скажіть, що далі з тими руками і з тими грошима на руках? Ти дивишся на них і що? Починаєш їх рахувати. Ти порахував, і що далі? Порахував і зрозумів, а поле, виявляється, досить дороге. Нормально я його продав. І ось ми бачимо, пам'ятаєте, завершується ця історія тим, що вони кажуть, що віддали усе, але для Бога вони приховали. І ось історія завершується тим, що помирають, як чоловік, так і дружина. І, можливо, ви ставили запитання, а чому Бог так жорстоко поступив? Невже е, немає гірших гріхів, за які можна померти? Сьогодні ж нема такого, що я згрішив, і тут одразу блискавка з неба вказала мені, і я покаявся, або щось таке сталося. Такого ж немає сьогодні. Я теж ставився цим запитанням, чому ж так зробилося? Але проблема якраз оцього, цієї першоапостольської церкви полягала в тому, що проникає в церкву перший фальш. Перший фальш. І ось оцей перший фальш, це, знаєте, це не просто помилка, це навмисна демонстративна подвійність. І Бог карає їх не через те, що вони залишають собі частину грошей, а через те, що вони вдавали, ніби вони вже віддали усе. Це коли ти кажеш, Боже, увесь будинок, всі квартири, всі кімнати, все тобі, гроші мої тобі, серце моє тобі, руки мої тобі, все віддаю. Дивлюсь направо і бачу спокусу. І що з тою спокусою? А ноги беруть і тягнуть туди. Чому? Та тому, що я не володію своїм тілом, я його не посвятив Богові. І ця спокуса мене може сьогодні тягнути.
І тому оце, знаєте, як ніби людина прийшла до Бога і каже, я тобі все віддаю, а в серці лишає брехню. Або коли, до прикладу, людина приймає символи і каже, Господи, всіх простив, попросив у всіх пробачення, а тут лишається образа, залишаються запитання, залишаються ще якісь такі речі. Скажіть мені, що Біблія каже, коли я споживаю недостойно? Написано, що це осудження. І дійсно там говориться, що багато хто з вас хворіє і навіть помирають. І це не для того, щоб налякати кожного з нас, що а може я сьогодні недостойний. А це якраз полягає у тому проблема, коли я знаю, у чому я недостойний. Я знаю, що я зробив не те, або чого я не зробив, що мав би зробити. Це коли Бог мене спонукав, казав, слухай, піди примирись, слухай, віддай те, що ти взяв, воно не твоє. Слухай, ти маєш все ж таки податки заплатити усі, а не частинку. Це коли я знаю точно, що я зробив не те, але все одно в цьому залишаюся. І тому Бог робить радикальний знак на самому старті церкви. Він каже, я грати у святість з вами не буду. Я не буду з вами грати у святість. Якщо ти Богові віддаєш, якщо ти Богові посвячуєш усього себе, то всього себе й принеси, усього себе Богові віддай. Тому що Бог з правдивим серцем, він може працювати, а з подвійним – ні. Це коли я одне кажу, друге думаю, а роблю взагалі третє. Це, знаєте, це іноді дуже схоже, коли ми виходимо на сцену, наприклад, і, е, і кажемо, співаємо про Христа. Е, як ви думаєте, як можна побачити, чи дійсно я вірю у те, що співаю? От як це можна зрозуміти, чи це правда, чи фальш? Так, і що на тому обличчі ви бачите, дивитесь на нього? Якщо вони співають для Бога, то це буде видно. А ви дивилися в дзеркало, коли ви співаєте? Не дивилися? Веб-камеру включіть, ну це ж не проблема. Що на тому обличчі буде? Це коли я виходжу проповідувати, співати, молитися, служити, навіть не на сцену. Коли я просто виходжу і вдаю, ніби все окей, ніби все добре. А ось тут багато запитань є. Тому сьогодні Бог закликає не просто відмовитися, а навпаки подивитися і заглибитися, а як же Євангелію дозволити і Духові Божому дозволити, щоб він діяв повністю, не частково. Тому що коли Дух Святий діє частково, то ми бачимо, що так само і часткові результати. Бог не може діяти повністю. І тому питання сьогодні звучить наступним чином. Подумайте, які сфери у моєму житті сьогодні я не можу відкрити Богові? Які кімнати поки що закриті? Чи дозволяю я Богові зайти сюди? Чи дозволяю я Богові зайти сюди?
Чи дозволяю я Богові зайти сюди? І там, коли Він зайде, навести лад, зробити порядок, і щоб там все було свято, чисто і непорочно. Ми з вами читаємо в Біблії теж і інший приклад людини, якій було що приховувати. Пам'ятаєте, коли ми з вами читаємо про Давида, скажіть мені, одразу перший гріх Давида, який вам зразу згадується? З Вірсавією. І одразу, коли ми згадуємо про Давида, ми точно знаємо, в чому його треба засудити. Ми точно знаємо, в чому, де він промахнувся. І коли ми з вами говоримо про, про його промах, то ми частіше говоримо про його помилку, аніж те, що було після того, те, що він переживав. І сьогодні я хочу вас закликати обов'язково собі відкрити з Біблією, та навіть якщо ви тут побачите, відкрийте Псалом п'ятдесят перший з восьмого вірша. Псалом п'ятдесят один з восьмого вірша. Він каже: «Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємницю мудрості. Ти окропив мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти відновив мені. Не відкидай від мене свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа». Коли ми говоримо про Давида, скажіть мені, а в нього авторитет був більший, ніж у Ананія Сапфіри, чи ні? Солідніший чоловік. У нього точно а, можливість приховати була більшою. Хоча, коли такі люди видні грішать, то воно якби і важче то приховати, але з іншого боку і можливості інші таких людей є. Але Давид не ховає свою, свій сором, він не ховає свій гріх. А що він робить? Він відкриває його перед Богом і каже: Боже, дивіться, що написано, ти любиш правду в глибині серця. Це те місце, куди він уже сказав: Боже, я тебе туди впускаю. А коли Бог заходить у серце, де дуже багато провини і сорому, скажіть мені, що з тим серцем робиться? Спочатку це непросто. Коли ти зізнаєшся у своїх проступках, то про це дізнаються люди. А коли про це дізнаються люди, то про що вони говорять тепер? Про мене. Вони говорять про мій гріх. Як ви думаєте, про Давида говорили п'ятдесят перший псалом? Підказка вам. Не просто говорили, а і <laughs> співали. Ви уявляєте, наскільки людина готова була відкрити своє серце тільки би для того, щоб Бог це серце очистив.
Тому Давид не приховує і він не виправдовується. Він робить болісну річ, відкриває Богові саму глибину, сором. Це те, що робить Давид. Він каже, ти любиш правду в глибині серця. Це, знаєте, це як ніби сказати, Боже, я не хочу, щоб ти частково діяв в житті. Я не просто хочу, щоб малесенькі крихти твоєї слави і твоєї сили в мені діяли. Це як ніби сказати, Господь, всю темряву свого серця, будь ласка, я відкриваю, зайди. Це іноді дуже важко зробити, це іноді дуже болісно і навіть іноді соромно. Якщо ви відчуваєте, що треба поспілкуватися з Богом і в нього визнати провину, попросити пробачення, в тишині зараз зробіть це. Скажіть, Господи, я знаю, Ти мені нагадуєш, але прости мене. Я хочу викрити свою, свій біль, свій сором, свій гріх. Якщо ви відчуваєте, що Бог вас спонукає підійти сьогодні до когось і сказати це в обличчя особисто, у нас буде така зараз змога. Після того, коли буде оголошення про ногомовіння, перед тим, як мити ноги один одному, підійдіть, скажіть, брат, сестра, достав. Я маю образу. Пробач мене. Я не хотів. Вибач, коли я щось не те робив. Коли я викриваю це свого серця, Господь його зцілює. Тому я хочу повернутися до самого початку. Написано, усе, що тільки робите, робіть від душі. Наче для Господа, а не для людей. Нехай Господь сьогодні очистить наші серця, допоможе нам споживати символи Його достойно, з роздумами про те, що зробив Ісус Христос. І нехай те, що сьогодні ми будемо учасниками цього особливого служіння, нехай воно відновить нас, якщо ми це робимо від душі, від всього серця. Хай Господь очистить нас. Амінь.